Отже, що таке дитяча мастурбація або, що, як правильно говорити, аутосексуальна практика? Перш за все, це подразнення статевих органів або ерогенних зон дитини з е, метою отримання самозадоволення. Тобто дитина самостійно це робить. Е, однією з основних причин, перш за все, це занадто тісний одяг, синтетичний одяг, який може натирати, занадто часте підмивання дитини, будь-які подразнення статевих органів, ну, наприклад, глисти. Другою дуже частою причиною є те, що дитина побачила якийсь контент невідповідно віку, ну, наприклад, доросле відео або дорослі картинки. То я рекомендую слідкувати за тим, що дитина споживає в медіа і в інтернеті. Бути батьками, які піклуються про медіаосвіту і медіаграмотність, інформаційну гігієну своєї дитини. Однією з вагомих причин дитячої мастурбації, чи, як правильно говорити, аутосексуальної практики, це пришвидшений статевий розвиток, пришвидшений психосексуальний розвиток дитини. А що буде цю сексуальність, чому так відбувається, ми з'ясовуємо на консультаціях. Шановні батьки, якщо у вас є хоча б найменші сумніви, будь ласка, звертайтеся саме на консультацію до психолога-сексолога, який спеціалізується на дітях. Не кожен психолог без е, сексологічної освіти або загальною сексологічною освітою, який спеціалізується на дорослих, може вам допомогти.